Продовжуємо тему безпечного тренування для реабілітації. Це тренажер дуга зверху. Дивіться, що ми робимо. Ми відкриваємо вгору, а потім тримаємо. Такий тренажер є майже у кожній тренажерній залі і має різні назви. Мені подобається блок зверху або верхній блок. Що ми робимо? Тягнемо вниз, а потім догори. Уявіть собі, що це також штанга. Коли тягнемо вниз, це одне, але коли ми тягнемо вгору, вона ж тисне на нас. А якщо це штанга? А якщо це штанга, то у силовому режимі досить просто травмуватися. І тому нормальний тренер вам завжди порадить руку тримати трішечки зігнутою. Ось так. А на наших тренажерах можна ви повністю потягнути догори, а ще додати і плечима рух. І завдяки цьому ми ще отримаємо додаткову розтяжку. А тот факт, що у нас немає навантаження принципово, дивіться, я прибираю руки, бачите, нічого не падає. І нічого ніколи не впаде мені ані на хребет, ані на голову. Тому що це гідравліка, і гідравлічні тренажери забезпечують 100% безпеку тренування. Тому пропоную.